Найбільший в Україні восьмиметровий весільний коровай – струцень – спекли газдині на Коломийщині і встановили рекорд карпатського регіону під час п'ятого фестивалю автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». Ширина струцня як середнє деко для випікання – 40 сантиметрів. Це обрядовий калач, з яким поважні господині приходили на весілля. Величезний струцень прикрасили за усіма старовинними весільними звичаями та обрядами – калиною, барвінком та так званими ріжками із паперових кольорових стрічок. Хліб має форму сповитої дитини та символізує народження нової сім'ї та початок нового життя.
Газдині 16 сіл пекли ці струцні. Ну, звичайно, рецептура теж цього струцня унікальна, бо в кожному селі газдиня знала щось таке цікаве, і це трималося в таїнстві, бо ці рецепти вони передавалися з уст в уста.
Щедрі коломияни на рекорди не скупилися і приготували одночасно найбільшу кількість автентичних страв – 150 літрів загалом. Одній із них понад 500 років. Замащенка у Спасі – перша страва на гостинах. Її рецептом господині охоче діляться.
На весіллю всюди, дехто робить якісь набутки, щось таке, весілля, хрестини. Ну, все всюди це у нас замащенка є. Береш муку, просієш її, береш каструлю, туди сиплеться смалець і цю муку. Це пережарюється до того, щоб вона була під колір такий була. Тоді кроїться м'ясо, є говяже і свинське. Кроїться кусочками і перемивається, складається в каструлю. Туди дається туди цибулю, чеснок, перець, лист бібковий, сіль, і це водою всі розклочує, і туди смалець, і це заливається все, і це має готуватися 8-10 годин має в печі бути.
Дуже треба вміти муку добре пригріти, м'ясо добре вибрати. Там дуже-дуже важко цього. Ця кухарка, щоб роки кухарити, деколи може неправильно, ну не війти, то залежить, може зріднути мука, може м'ясо багато води пустити, бо її лише гарячу їсти. З печі витягли і зразу, вона як застиває, робиться така кулеш вже недобре. Це зразу з печі гарячу і зразу на стіл, і зразу їсти.
Найвеселіше, мабуть, на цій локації. Гостей забавляє та пригощає Печеніжинська об'єднана територіальна громада. На столі у хаті чимало страв, а на десерт – смачний милай.
Муки як багато пшеничної не було, і тому що наші колишні газдині виходили з того, як могли. І вони трошки щось комбінували, скажімо так. Туди робили з кукурудзяної муки, пекли милаї, особливо дуже любили діти ці милаї.
На здоров'я!
Страви на фестивалі справді унікальні, кажуть організатори. Такі можна скуштувати лише на Прикарпатті. Все це для того, щоб відродити автентичну кухню Коломийщини.
Стравам не менше 100 років. Це фасулінники, мандабурінники, притане молоко ключівське, грибна юшка прадавня і безліч багато страв. Ну, це є просто такі смаколики, які є, ну, унікальні для людей.
Було дуже весело, ситно та смачно. Організатори нарахували близько 14 тисяч учасників та гостей фестивалю і гостинно запросили на наступний рік.